Як сказати німецькою «Мене це вже дістало»? Лови варіанти. Ich hab die Nase voll. Дослівно, у мене вже повний ніс від цього. Або Es reicht mir. Мені досить. Або Ich bin es leid. Мені це вже набридло. Або Es kotzt mich an. Дуже емоційно забарвлена фраза. Мене це бісить. Мене, мені це вже остогидло. Який з варіантів сподобався тобі найбільше? Пиши в коментарях та давай вчити мову разом. Як сказати німецькою? Мене це вже дістало. Ось декілька варіантів. Ich hab die Nase voll. Дослівно, у мене вже повний ніс від цього. Або Es reicht mir. Мені досить. Або Ich bin es leid. Мені це вже набридло. Або Es kotzt mich an. Дуже емоційно забарвлена фраза. Мені це вже остогидло. Мене це бісить. Який з варіантів сподобався тобі найбільше? Пиши в коментарях та давай вчити мову разом.